Huawei P Smart в наявності є, тисяча вісімсот ціна, має відбиток пальця. Ось такий по стану, ззаду доволі ще непоганий, збоку є легкі царапки, потертості. Ось такий е, мікророз'єм, є роз'єм на наушники три і п'ять. Ось такий з цієї сторони. По екрану серйозних е, царапок чи коцок немає. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Ось тут є легкий засвітик на екрану, але на роботу він ніяк не впливає. Так, телефон працює досить добре, швидко. P Smart Plus на дев'ятому Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Покажу ще камеру. Ось така камера. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.